Всім доброго ранку. Встала, умилася, крем нанесла, дивлюся на свою шию, цю зону декольте. Що можу сказати, що вчора було п'ятдесят дев'ять, я була молодшою, а сьогодні за одну ніч <laughs> встала шістдесят, що ти дуже постаріла. Шуткую я. Нічого не змінюється, що вчора, що сьогодні, але процес старіння ніхто не відміняв. Дійсно, він є. Вибачте, я не знаю показати, щоб так було. І руки тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, кругом тут. Але тут і зараз. Так що, з днем народження тебе, Алла. Не хочу, мені, знаєте, сьогодні хотілося б, щоб число двадцять дев'яте просто випало, просто випало з календаря, і щоб його не було. Але нічого. Все як завжди, ніяких у нас святкувань не буде, я їх сама не хочу, ніяких привітань, нічого. Тому це відео ви побачите вже після дня народження, тому що зараз всім важко. А я знаю, що ви такі в мене, що будете мені квіти, ви будете мені подарунки, ви будете мені оці всі різноманітні квіти із чого ви бажаєте. А це все ваші гроші. Я не хочу. Мені ваше привітання просто словесне, і цього буде достатньо, повірте мені. Так що не ображайтесь, я не хотіла вас дурити, щось придумувати. Так, я на відпочинку. Я полетіла на відпочинок, і ви мене не бачите. А що полетіла? Я можу поїхати в якийсь санаторій місцевий, я можу поїхати десь не дуже далеко. Але, вибачте за обман, це все за те, що я просто, ну, не хочу цього помпезності цієї. Так, це з війною зв'язано. І це зв'язано ще, перш за все, не буду лукавити, це зв'язано із тим, що, вибачте, ну не вісімнадцять, ну не двадцять, а шістдесят. шістдесят. Мені, мені не віриться, що мені шістдесят років. Розумієте? Мені не віриться, що мені шістдесят років. Я пам'ятаю мамині сорок, я пам'ятаю п'ятдесят мамині, п'ятдесят п'ять, як вона на пенсію йшла, ну вона то працювала. Я все це пам'ятаю. Мені здається, все та Алла, яка на одній нозі крутилася, на одній нозі танцювала, кругом весела. А зараз мені вже шістдесят, так що і плакати не буду, але й сміятися не хочеться, чесно. Збираємося. На сьогодні зранку ми їдемо з Сашею на рибалку, потім приїдемо в святковий обід зі своєю сім'єю, четвером, мама, Дімка, Саша і я. Сашуня вчора подзвонила, каже: мам, ну сходіть куди-небудь, ну запроси. Я говорю: доченька, я не хочу. Я нікого не хочу запрошувати, тому що Ну, не той настрій просто. Є телефон, люди привітають, я дуже вдячна за це. І на цьому все. Так що давайте збираємося.
Так, ми вже вдома. На кухню мене не пускають. Кажуть, іди, передівайся, займайся, там тобі цвітов прислали. Знімати шапку чи не знімати, не знаю. Це іменинниця, який юбілей шістдесят лет. Понімаєш, глянь, таке виглядаю, а начихать. Рибалка погана сьогодні зовсім. Зараз, ого, так уже п'ятнадцять минут третього. Нічого собі. А телефони розрядились, то що, е, ну, дзвонили, естественно, воно холодно на вулиці. Я хочу сказати, що вас, деяких моїх, самих таких, знаєте, як кажуть, рідних, вас не перевиховать. Зараз ви зрозумієте, чому. Ще на воді кур'єр раз, кур'єр два, а ви будете в такий час. Кажу, мені не повинні нічого присилати. Каже, ну на вашу адресу. І подивіться, що. Я просила, мене нема дома. Ні, вони знають, що мама дома, ви розумієте? Ой, яка краса, подивіться, яка краса. Це навіть не написав від кого, але я знаю, хто це. Це від Діми Одеси. Ну він пише, знаєте, дивіться, він пише від імені всіх моїх підписників. І це такі гарні рози. Я ж кажу, що мене нема дома, не присилайте мені букети. Це од Лесі. Це од Лесі, вони знають, вони вже як рідні, що я колись додому появлюся, і вони скажуть, що це квіти від, від людей, від цих. Добре, що був Дімка, і вони ж там на кухні готують обід святковий. Не знаю, що вони там готують, щось готують. Е, так що в мене сьогодні буде святкове. Я зараз покупаюся, помию волосся. Ні, зараз першим, першу справу я розберу квіти, щоб вони довгенько постояли. Дякую вам велике. Дуже приємно, дуже приємно, але будете биті. Якщо я вам сказала робити так, значить потрібно робити так, а не так, як вам хочеться. Діти мої. Так розібрала, мама сказала не викидать, на що вони їй ті бумажечки, ну надо. Не кинула, зрізала все, але не кинула оцю ту. Дивіться, яка краса, які красиві, який колір троянд. дев'ятнадцять, дуже багато. дев'ятнадцять років. Дякую, дякую вам, мої дорогі. Дякую всім за привітання. Дякую. Ви такі, ну ви неймовірні. Ви самі кращі у мене, як написав Діма. А я у вас. Е, дякую. Дуже велика вам подяка за те, що ви не забуваєте. Я ж кажу, що ці получать на горіхи, тому що, ну навіщо, Дімочка, ну навіщо, Леся, я ж сказала. Ну, це таке, це таке діло, знаєш, їм кажеш, вони своє, я вже казала.
Кожному із вас я дуже-дуже вдячна. А зараз я йду трішки приведу себе в порядок, тому що це не годиться, іменинниця так виглядає. <laughs> Дивіться, яка красуня, красуня. І цій красуні сьогодні ювілей. <laughs> Нічого, нічого. Е, людина повинна бути всякою, і гарною, і негарною. Зараз раз, два, три, і я буду гарною. Опа! Ну що, уже повара готові <laughs> і вже зовуть нас з Сашею. Ну, вірніше, мене вже гукають. Я теж вже трішки причесалася, примарафетилася, того що червона як рак, але нічого. Мама теж, бачите, які вон бігуді в неї, кружляшечки. Зараз вона розчешеться і будемо йти сідати за стіл. Уже все приготували. Що вони там приготували? Мене на кухню не пустили. Е, ну, бабушка дуже устала, звісно, тому що вона...
Не устала, доця, спина довго ліпила вареники в одній позі.
А, так ще й вареники у нас там, да?
О, ага.
А те я ж казала вам тільки шубу зробити.
Ну, ми робили те, що схотіли.
Коротше, зараз...
Ми саме планували.
А ви все... Ви вже стол, стол вже сняли свій, що ви писали?
Уже.
Да?
Угу, угу. Я.
Ну, зараз йтимемо.
Да.
Хочеш, давай візьмемо. Я ось дивіться, скільки багато.
Я не
дев'ятнадцять, я пам'ятаю, дев'ятнадцять цвітов. Конечно, поставимо таку красу. Розчосуйся, мам, давай, вже ждуть, а тут скажуть, оце мужики наші вже там на старті. Дімка то вже веселенький, вже він е, за сто, е, конячка дьорнув. Діма, на постав на стол цвіти, хай буде празднично. Цвіти постав.
Давай. Тільки ж ти мені телефон дасиш, я ж, тебе- я ж тебе зніматиму.
Да, конечно, да, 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 да. Мене буде знімати, о, ти що. Зато я без носків все одно. <laughs> В штанах, ну без носків. Так що сьогодні я повністю звіль... Їсти вже хочеться, як собакам не прив'язаним, чесно. Я сьогодні звільнена повністю від цього. Ти сама розчешешся?
А може і ні.
А чого ти дві руки подимаєш?
А в мене ото так я. Це спасибо, що ти мене остригла. А то ж я все время так, доця.
Зараз я маму підстр...
Я вже.
піде. Пішли, красиво. Ти красива, мать роженица, очень красиво. Ви знаєте, я вам скажу, що так шикарно, це день народження перше, що я не стою у плити, що я не стою цих гостей, не чекаю, що я, навіть якщо п'ять людей, це потрібно готувати, готувати, готувати. Йдемо.